Цей окрас партії та людей, які в них знаходяться, він дуже добре проявився під час війни. А чомусь людей, які вирішили перейти на сторону, на бік зрадника, які стали гауляйтерами, це в основному, а якщо там з місцевого самоврядування, то це, звичайно, там представники О Пе Зе Же, Опоблоку, чого вартий тільки головний колаборант Балицький. Це ж не просто він перейшов на бік рашистів, так, а він же ж є одним з організаторів цього вторгнення в Запорізьку область, окупації, вбивства. А, тобто ще в січні він приїздив на сесії Запорізької обласної ради, а, він брав участь у важливих нарадах, і в цей же час він виходить, домовлявся з російськими спецслужбами. І в той час є партії, які, звичайно, вони показують свою позицію. Ось, наприклад, до Дня захисника України в Запорізькій області нагородили військовослужбовців, депутатів військовослужбовців, тобто депутатів, які пішли захищати Україну зі всієї Запорізької області. І чомусь всі ці депутати були представники однієї партії. Це все були депутати з «Європейської солідарності». І їх нагородили не тому, що саме нагородили «Європейська солідарність», а тому, що з інших партій чомусь ніхто на фронт не пішов.
Я, до речі, не спитався, а, а ви яку представляєте партію, в, якщо представляєте якусь партію?
«Європейську солідарність», звісно.
А, ха-ха, не сюрприз. А є, є хтось з «Європейської солідарності», якісь люди, які перейшли на бік окупантів?
Ні, жодного, жодного. Всі наші партійці, депутати, всі або на фронті, або займаються волонтерством. А зараз всі при справі, всі ми працюємо на те, щоб наближати нашу перемогу. У нас зрадників немає.